Ірина Жиленко Гном у буфеті. Ти знаєш, в нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав, ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком. Гукав пустунам ай яй, слухняним. Давав шоколадки, замкнувши буфет на гачок, Золотить на свята сервізи. Багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці. Так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору, сказала маркіза. Тепер дружити із вами не сором. Ви просто франтом, Хоча втягніть у петлицю троянду і прошу до мене на чай разом з цвіркуном, музикантом. Століття і друге і третє. Прислухайся, чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті, бормоче, зітха, шарудить. і тупа, і плямка в куточку і дзвонить в буфетні шибки, і в довгі, засніжені ночі нашіптує дітям казки.